Привіт, Україна! Вітає Херсон. Ну, про Татарова вже майже всі висловилися, але ось на які пару моментів я хочу звернути увагу.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Ну, зрозуміло, що ніяких чеченців там не було, і у Зелі це вже, ну, просто він не в адекваті. Несе якусь пургу повну. Також зрозуміло, що, ну, просто маячня, що якщо Татарова звільнять, то його вб'ють руські. Чого його вб'ють, чому його не можуть бити, тільки якщо він на посаді, а без посади. Що йому не можна надати охорону, таку саму, як вона в нього, напевно, і є. Ось. А чому інших не вбивають, того ж Залужного, наприклад, генералів всіх, яких він, Зеленський, розігнав, бойових генералів з Генштабу. Незрозуміло. Але, ну, зрозуміло одне, це був зрив емоційний. Ну, а в чому, що саме його розлютило? А це дуже уважно треба послухати початок їх спілкування з журналістом. Він каже: в нас же був з вашим виданням off-record. Ми же все це з вашим виданням обсудили. Тобто Зеленський дав якусь, він не каже, що саме, якусь вказівку «Українській правді» про те, щоб вони не запитували Зеленського про його злочинців у офісі, про те, що його оточують злочинці, щоб це не звучало. І тут журналіст виходить і його питає, і саме це взбесило. Він розраховував, він же туди запрошує тільки привладних, тільки лизоблюдських журналюг, які незручні питання не зададуть. І тут його запитали. І це сволоту вибесило. І це, ну, ви бачили, які в нього були очі, як вени вздулися у нього на руках, всі, які поколоті там речовинами всякими. Отже, це гнида у нас при владі, яка вже не тільки злочинець, а він вже втрачає контроль сам над собою. Він вже просто впадає в психоз. І така сволота підмяла під себе всю владу в нашій країні, в тому числі всю владу над нашим військом. І це насправді смертельна небезпека для нас.
Ну, я думаю, ви це і самі розумієте, а хто не розуміє, тому вже нічим не допоможеш. Я не знаю, як ми це вигребемо. Чесно, не знаю. Давайте. Слава Україні!